І так, для всіх, хто обучається в автошколах або планує, хочу вам такий лайфхак показати. Є дуже хороший сайт, який повністю вже автоматизований на українській мові. Як ним пользуватися безкоштовно, також я покажу. Давайте перейдемо на телефон. Я зараз зроблю запис екрану і покажу, як це все працює. Тож поставте лайк, підписуйтесь, поділіться цим відео. І так, погнали, переходимо на телефон і дивимося.
Заходимо на цей сайт Здай правко.пл. Нажимаємо сюди. Тут вибираємо український язик, увійти або створити обліковий запит. Дивіться, створюйте новий обліковий запит, дається на 24 години безкоштовний доступ. Як створюєте? По електронній пошті. В Гуглі прописуєте «Временна електронна почта». Я підібрав таку почту. Вот, я копірую цей адрес, захожу на цей сайт, прописую цю почту, яку я скопірував. Сюди задаємо пароль, наприклад, VVVVV. Хай буде так. Раз, два, три, чотири, п'ять В. Створити обліковий. Ага. І 8 символів. Так, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Вот, 8В. Створюємо. Дальше переходимо на електронну почту. Нам тут прийшло письмо, ми його активуємо. Вот. І тут ви проходите категорія Б, вибираєте Б, вибираєте тестовий період безкоштовно, розпочати експрес-тест і вчитись. Тільки у вас закончилась ця версія, ці всі екзамени такі ж будуть, як і государственні. Все повністю тут ідентично, тільки на українському. Тільки закінчується в нас версія ця, реєструєте по-новому і далі заучуєте ці правила. Тут є версія експрес-курса. Читаєте, нажимаєте, якщо правильно, зеленим загорілося. Якщо читаєте, якщо нажимаєте неправильно, загорається, например, вот правильно отвечаете, называю. Если неправильно нажимаєте, то загорається красным. І так ви заучите. Якщо от неправильно нажали красным, уважно почитали, продивилися, можете, якщо для вас це було тяжке питання, зафіксувати його в ізбрані, після потім ще раз розібрати. Всього-навсього 2052 питання, ну вони всі повторяються, щоб завчити. В основному десь до 1000 питань будуть на екзамен. То користуйтесь. Дякуємо за увагу.